Вітаю, шановна аудиторія. Мене звати Ольга Мізіна, я координаторка проєкту Безпечне економічне середовище для сільських жінок, безпека та мир для всіх, який реалізує громадська спілка бізнес мережа сільських жінок в рамках роботи жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН Жінки сьогодні в нас друга частина навчального відео. Проведення кадрового обліку в мікро та малому бізнесі і допомагає нам знову розбиратися з цією темою наша фахівчиня з юридичних питань Ольга Заставська. Олю вітаю! Теж вітаю всіх. Сподіваюся, що наша зустріч сьогодні буде теж для вас цікавим. В попередньому уроці ми з вами переглянули. Перелік документів, які повинні підготувати роботодавець перед тим, як прийняти працівника на роботу. Частково цей перелік ми вже ознайомилися з ним: це особовий листок, додаток до особового листка, особова картка типової форми та два. Сьогодні ми з вами поговоримо більш детально про штатний розпис, трудовий договір посадову інструкцію, табель обліку використання робочого часу, заробітні відомості, графік відпусток, повідомлення про дату початку відпустки, заяви працівників, розпорядження наказу з особовим складом і правила внутрішнього трудового розпорядку. Но перед тим, як ми почнемо розглядати, як оформлюється кожен документ, я хотіла би вас проінформувати, що в прошлому році у зв'язку з. Військової агресії, яка на сьогодні ще, на жаль, існує. Законодавець для того, щоб спростити життя роботодавцям, а також зберегти робочі місця, прийняв закон, який на підставі якого були внесені зміни в низку законодавчих актів. В тому числі і в Кодекс законів про працю, який був доповнений новою лафою 3Б, «Спрощений режим регулювання трудових відносин. Цей спрощений режим пошириться на трудові відносини у сфері малого і середнього підприємництва. Ми сьогодні більш детально по ним пройдемося, щоб ви розбиралися, що ж все ж таки спрощується. Що дозволяється а, для того, щоб ви мали можливість це використовувати а, під час організації вашої роботи? Однак, я хочу звернути вашу увагу, що ці зміни діють протягом дії воєнного стану, введеного відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану і втрачають чинність дня припинення або скасування воєнного стану. Тобто, це не завжди так буде а такі зміни. Такі посплавлення, скажімо так, вони діють виключно під час дій військового стану. Зверніть на це увагу. І так, які ж все ж таки послаблення і як застосовується цей спрощений режим? Хто на нього має право? Першу чергу це спрощений режим. Може виникати між працівником та роботодавцем, який є суб'єктом малого або середнього підприємництва, відповідно до закону середньої кількості працівників за звітний період календарний рік не більше 250 осіб. Або між роботодавцем та працівником, розмір заробітної плати, якого за місяць становить понад вісім розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом. На 1.01.2023 року це складає 53 три тисячі шістсот гривень. А спрощений режим може на, на добровільних засадах застосовуватись і у відносинах між працівником та роботодавцем, які мають право на його використання. Спрощений режим передбачає <кій> спрощений режим передбачає можливість. Встановлення індивідуальних умов праці працівника безпосередньо у трудовому договорі, вимоги щодо ведення документації з кадрових питань, прийняття локальних нормативних актів та організаційно розпорядчих документів, в тому числі щодо режиму робочого часу, та часу відпочинку, відпусток, а також інших документів з питань, що врегульовані трудовим договором. Не поширюється на роботодавців, які застосовують спрощений режим. Тобто, в цьому, цим пунктом говориться про те, що ви в самому договорі можете врегулювати питання оплати, питання відпусток, і вам не потрібно буде додатково робити якісь документи. Але я все ж таки звертаю вашу увагу, що ця норма діє виключно під час її військового стану. В подальшому роботі зобов'язані вести такі документи. Обов'язок щодо ведення обліку трудової діяльності працівника в електронній формі подання звітності стосовно персоналу до державних органів покладається на роботодавця. А зараз ми більш детально поговоримо про ті документи, перелік яких передбачено створити все ж таки ознайомити вашого працівника. Одним з головних документів є правила внутрішнього трудового розпорядку. Що це, це локальний нормативний акт, який регламентує організаційно-правові аспекти трудових взаємовідносин роботодавців та працівників від дня укладання трудового договору до дня припинення трудових відносин в організаціях усіх форм власності. В тому числі і, і на невеликих бізнесах підприємствах. Е, звертаю вашу увагу, що Міністерство політики наполягає на тому, що ФОПи, які використовують працю найманих працівників, зобов'язаний затверджувати право внутрішнього трудового розпорядку, оскільки в розумінні кодексу законів про працю є роботодавцями. Відповідно до статті 142 кодексу законів, правила внутрішнього трудового розпорядку складаються у письмовій формі, затверджуються на основі типових правил, затверджується трудовим колективом за поданням роботодавця, тобто роботодавець робить проєкт правил внутрішнього трудового розпорядку і потім затверджується. Ці правила внутрішнього трудового розпорядку вже трудовим колективом, поки у вас, скажімо так, немає трудового колективу, якщо робота працівник у вас перший, ви можете прописати а, всі умови в трудовому договорі, а потім вже розробити проєкт, і вже коли у вас працівник буде прийнятий, ви можете разом з працівником його затвердити ці правила трудового розпорядку. Обов'язки до виконання з сторонами трудових правовідносин. Які питання обов'язково повинна вис висвітлювати в цьому документі? Це порядок прийняття на роботу та звільнення з роботи, з роботи працівників, основні обов'язки працівників та роботодавця, права працівників та роботодавця. робочий час відповідно до норм кодексу законів про працю. Час відпочинку, заохочення за успіхи в роботі та порядок їх застосування, а тобто процедура, трудовий розпорядок це мається на увазі, який робочий тиждень, який робочий день, час, який час перерви, відповідальність працівників за порушення трудової дисципліни, правила використання майна підприємства під час трудової діяльності. Принцип е, організації трудової діяльності та взаємовідносин відносини між роботодавцем і працівниками за потреби. Наступний документ, який обов'язково повинен бути у роботодавця, – це штатний розпис е, де в декількох своїх роз'ясненнях Мінсусполітиків з. Е, кожного разу наполягає на тому, що такий документ повинен бути в обов'язковому порядку. Усі роботодавців, тому, хоча чинним законодавством не передбачено, що фізична особа підприємців зобов'язана мати штатний розпис, розпис, оскільки штатний розпис не визначено кодексом законів про працю, але Мінсоцполітики зазначило, що штатний розпис має складати всі, хто використовує найману працю. Розробляти штатний розпис потрібно із урахуванням вимог нормативно-правових актів, структури підприємств, чисельності працівників та положення про оплату праці. Я хотіла би звернути вашу увагу, що штатний розпис набагато може спростити вам життя, якщо ви, наприклад, в договорі трудовому з працівником напишете, що заробітна плата працівника згідно штатного розпису. А і буде у вас штатний розпис з, з зазначеною сумою, якщо на підставі закону ви в обов'язковому порядку будете змінювати штатний розпис, підвищуючи мінімальну заробітну плату, тому що вона періодично змінюється, то в такому разі вам не потрібно буде підписувати додаткову вводу до договору трудового. Вам достатньо буде затвердити новий штатний розпис. І таким чином вам буде набагато легше е, коригувати е, це питання з усіма працівниками. Вам не потрібно буде робити з кожним працівником додаткову воду, а до, потрібно буде за, е, замінити один всього лише документ, тому штатний розпис все ж таки обов'язковий. Чого він складається, штатний розпис? В штатному розписі це внутрішній локальний нормативно-правовий документ, установи, який складається з наступного Назву посади професії, коду за класифікатором професії, кількість штатних одиниць за даною професією, посадовий оклад, місяць, надбавки та доплати, і фонд заробітної плати, це скільки в рік за цією посадою. Та кількістю одиниць штатних вам потрібно буде виплатити кошти. Типову форму штатного розпису, затверджено Мінфіном, наказом Мінфіну номер ви бачите. Як визначити посаду професії в штатному розпису? В штатному розпису визначається чисельність, числе, чисельність та назву посад відповідно до національного класифікатору. Професійних обов'язків і потрібна кваліфікація працівників. Обов'язково звіряйте назву професії з цим класифікатором. Звертаю вашу увагу, що він періодично змінюється і вже в цьому році був затверджений новий додаток одинадцятий до цього класифікатора. Зараз ви перед собою бачите зразок. Як виглядає штатний розпис? Він затверджується наказом керівника підприємства. Як ви бачите, він робиться в видлій таблиці, де є всі ті пункти, ті колоночки, про які ми з вами говорили. Трудовий договір. Тонко що вкладання трудового договору. По-перше, догов... трудовий договір в обов'язковому порядку має бути укладений у письмовій формі, державною мовою у двох примірниках. Е, як зразок можна взяти форму трудового договору, затверджену наказом Міню праці? Змінювати трудовий договір іншими документами, наприклад, обмежуватися тільки розпорядженням наказом про прийняття на роботу замість складання трудового договору не можна ні в кому разі. Інспектори праці насамперед перевіряють наявність трудових договорів і повідомлень про прийняття працівника на роботу. В умок спрощеного режиму регулювання трудових відносин, визначеного главою 3, про яку ми з вами тільки що говорили, трудовий договір є основним засобом регулювання трудових відносин між працівником та роботодавцем, у яких кількість працівників або рівень оплати праці відповідає критеріям, встановленим статтею 49, 5 цього кодексу. У разі застосування спрощеного режиму регулювання трудових відносин за взаємною згодою сторін. У трудовому договорі можуть визначатись додаткові права, обов'язки і відповідальність сторін, умови матеріального забезпечення та організації праці працівника, умови припинення або дострокового розірвання договору. Наступний документ, який теж повинен бути, це посудова інструкція. В принципі, ФОПи цілком можуть обітись і без них, але краще посудову інструкцію мати. Чому можна обійтись без них? Тому що в трудовому договорі, про який ми з вами говорили тільки що, посудові, посудові обов'язки, права і обов'язки обов'язково вказуються. Однак все ж таки краще мати такий документ. Найкращий варіант це ну, Прописати все безпосередньо в трудовому договорі, але е, було б добре, коли у працівника під рукою була посудова інструкція, і, він, якщо в нього виникають якісь сумніви, чи законно, чи незаконно, в нього вимагають виконання тих чи інших обов'язків, він міг би можливість перевірити, тому що не, не всі працівники тримають під рукою, скажімо так, трудовий договір. А посудова інструкція, вона була б для нього зручна. Також це було б зручно і для роботодавців. Також в останні роки було дуже багато змін щодо регулювання питання трудових книжки. Відповідно до положення статті 48 закону кодексу законів про працю, облік трудової діяльності працівника здійснюється в електронній формі в реєстрі застрахованих осіб. Це останні зміни, які були внесені в законодавство. Досить часто працівники трактують дану норму як таку, що трудова книжка вже не потрібна, і роботодавець одразу повинен видати її на руку. Проте це не зовсім відповідає дійсності. Згідно з вимогами законодавства, працівники при прийнятті на роботу зобов'язані подати трудову книжку у разі наявності, або відомості про трудову діяльність реєстру застрахованих осіб. Я прошу вас звернути на це увагу, що у працівника є вибір або він може подати книжку, або відомості про трудову діяльність з реєстру страхових осіб. Крім того, на вимогу працівника, який вперше приймається на роботу, трудова книжка оформлюється роботодавцем в обов'язковому порядку не пізніше 5 днів після прийняття на роботу. Також у разі, якщо трудова книжка зберігається у працівника і він подасть вимогу про внесення до неї записів, про прийняття на роботу, переведення, на зв... переведення та звільнення, заохочення та нагороди за успіхи в роботи, то роботодавець зобов'язаний це зробити. Подати дану вимогу можливо як усну, так і письмово, оскільки чіткої форми законодавства не передбачає. Рекомендуємо зафіксувати дану вимогу у, у письмовій заяві на дня роботодавці. Державна служба з питань праці надала детальні рекомендації щодо порядку ведення електронної трудової книжки. Якщо ви прийдете за цим посиланням, то там покроково як принести. Того книжку в електронний варіант і як її вести вже в електронному вигляді. Якщо вам буде потрібно будь ласка, заходьте і дивіться. Табіль обліку використання робочого часу. Обов'язково потрібно вести. Табіль підтверджує, що підприємець веде облік. Перше фактично відпрацьованого працівником часу у режимі повного скороченого повного робочого часу. Друге годин відпрацьованих на у святкові та неробочі дні у вечерній і нічний час тощо і часу, не відпрацьованого працівником з поважних причин хвороба, відсу, відпустка і неповажних прогули, прогул або причин. Якщо у працівника нестандартний режим роботи, наприклад, підсумований облік робочого часу, рекомендуємо також складати графік змінності, наявність графіків і табеля буде надійною доказовою базою в разі виникнення спорів з перевіряючими органами. Тому табель обліку типової форми номер T5 обов'язково введіть. Зараз ви бачите перед собою він табель обліку, затверджений у 2008 році. Він складається з двох аркушів. На першому аркуші є розшифрування зазначень, обов'язково ознайомлюватися з ними перед тим, як будете вносити, обирати той варіант, який потрібно, саме щоб зазначити там, про відпустку, яка відпустка є окремі зазначення. Простої, наприклад, прогули, як відзначаються, вечерні години. Обов'язково з цим уважно ознайомтеся і потім вже заповнюйте табель робочого часу, обліку робочого часу. Він складається з багатьох стопчиків. Як ви бачите, з зазначається порядковий номер. Якщо є табельний номер, то вказується обов'язково посада, ім'я по батькові. Тут календарні дні, кількість днів у місяці, кількість робочих днів. І далі ви зможете заповнити цю всю інформацію, виходячи з, попередньої, з попереднього зв'язка, де є скорочені зазначення, вони будуть заповнюватись в цьому розділі. Зарплатні відомості, розрахунковоплатіжні зарплатні відомості потрібні підприємцеві для того, щоб підтвердити, що розмір нарахованого доходу і правильність його розрахування проведені, утримані з е, нього, е, дотримання мінімальних гарантів оплаті та праці, і дотримання строків виплати, е, і, ну, і інші питання. Зараз ви побачите хвилинку. Форма розрахункової платіжної відомості працівників теж затвердження у 2008 році. Це номер П6. Вона виглядає наступним чином. Сюди вноситься інформація про підприємство, про посаду про працівника. А вже в колоночках вноситься суми: саме за що нараховано і за що. Сняті кошти, по яким податкам. І працівник, і бухгалтер буде бачити е, нарахування і сплату податків заробітної плати. Графік відпусток і повідомлення про початок відпусток. Е, Обов'язково необхідно складати графік відпусток, тому що це е, визначено е, окремо кодексом законів про працю, а саме частина 4, статті 79. Порядок надання відпусток визначається графіком відпусток, які доводиться до відома всіх працівників бажаного під підпис. Роботодавець зобов'язаний повідомляти працівника про початок відпустки за два тижні до її початку, обов'язково в письмовому вигляді. При перенесенні початку відпустки на іншу дату, що відрізняється від зазначеного графікою. Не буде заява працівника і наказ розпорядження по ФОПу про таке перенесення. Таким чином ви себе, як роботодавці, застрахуєте від подальших недорозумінь, скажімо так, між працівником, і далі, якщо будуть перевірки, ви зможете підтвердити, чому працівник у вас в визначений час не пішов по відпустку, що він добровільно попросив перенести, наприклад, дату відпустки. Графік відпустка перед вами ви бачите зразок, як його потрібно цей документ оформлювати. Він затверджується наказом директора по підприємству. Якщо у вас відділу немає, ви можете це вбрати. Пишете посаду працівника прізвищам я батькові, вид відпустки, ну і далі заповнюйте всі колоночки. Заява працівників про, припиня... прийняття роботу, від... про, заяву про прийняття на роботу, приведення, звільнення про відпустку тощо. Заява про прийняття на роботу, заяви про переведення та іншу роботу на іншу роботу. Встановлення неповного робочого часу рекомендуємо зберігати. Вони будуть підтвердженням того, що ініціатором зміни істотних умов праці виступив сам працівник, а не роботодавець. Також рекомендуємо не надховати заявами працівників про відмову або про згоду на певні дії, наприклад, на переведення на роботу в умовах праці, що змінилися. Це, це дозволить уникнути можливих труд, ну, трудових спорів з працівниками. Не зайвим бути і заяви на звільнення, наприклад, якщо працівник звільнився за власним бажанням і повинен відпрацювати два тижні. Однак я хочу звернути вашу увагу, що на час військового стану, згідно з змінами в трудовому законодавстві, про які ми з вами попередньо говорили, якщо ваше місце перебування, вашого бізнесу в зоні ризику, що Щодо дуже близько до військових дій, то працівник може не відпрацьовувати два тижні, може бути звільнений в будь-який день, який він зазначить. Безумовно, необхідно видавати розпорядження і накази про прийняття на роботу. Це вимагає з частина третя статті 24 кодексу. Про відпустки це обов'язково це допоможе уникнути них до непорозуміть з працівниками щодо відгуляних ними днів відпусток, та й контролером буде доказ того, що відпустки працівникам надавалися. Про звільнення у них разом з підставою і дату звільнення можна зафіксувати, наприклад, кількість днів відпустки, які підлягають компенсації при звільненні або відгуляні в рахунок невідпрацьованої частини робочого року необхідність виплати вихідного вихідної допомоги. Тому обов'язково всі правовідносини, які виникають між вами як роботодавцем, працівником, бажано оформлювати. Документально або розпорядженнями або наказами. Я сподіваюся, що інформація для вас була корисна. Також наголошую і нагадую про те, що всі зразки документів, які ми з вами розглядали сьогодні, бланки у вигляді документа а, ви зможете отримати, перейшовши за посиланням під цим відео. І в подальшому використовувати в роботі е, вашого підприємства. Водночас я хочу звернути вашу увагу на те, що е, обов'язково перед тим, як вчиняти будь-які дії, перевіряйте, чи не було внесено змін в законодавство, тому що останнім часом законодавчі норми дуже е, змінюються, е, і потрібно все ж таки бажано все ж таки перевіряти, чи дійсна це норма закону, чи ні. Якщо будуть питання, ви завжди можете в рамках нашого проєкту записуватись на консультації і приймати вже окремі роз'яснення, отримувати вже окремі роз'яснення. Дуже дякую. Всього найкращого. Дякую, Оля, Що допомагаєте підприємцям поповнювати. Знання тим самим полегшувати їх бізнесове життя, також уникати штрафів перевіряючих органів та непорозумінь з працівниками. На сьогодні все, до наступних зустрічей.